Не семимильними кроками, але дошкандибали. Вже у неділю українці зможуть потрапити до країн ЄС без віз. Режим почне діяти одинадцятого червня о першій годині ночі за київським часом. Від початку року майже півсотні тисяч краян отримали паспорти нового типу, в які вже не потрібно вклеювати візи. Та чи спішать всі закарпатці змінювати свої старі паспорти і чи залишились консульства без клієнтів, розкаже Вероніка Мороз.
Про готовність закарпатців до довгоочікуваного безвізового режиму свідчать довжелезні черги за біометричними паспортами у відділеннях міграційної служби. Отримати бажаний документ нелегко, люди стоять зночі. За один день на Закарпатті працівники всіх відділень Д М С приймають до пів тисячі документів на оформлення біометричних паспортів. Видавати їх почали ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Однак відтоді до січня сімнадцятого року такий документ отримало лише сімдесят тисяч краян. А за п'ять місяців поточного року кількість володарів паспорта з чіпом зросла майже вдвічі.
З початку року вже в нашій області оформлено понад сорок вісім з половиною тисяч біометричних документів. Загалом оформлено понад двісті п'ятдесят тисяч паспортів, і левова частка з них – це саме біометричні документи. Тобто ми вже маємо досить велику кількість власників біометричних документів, які з одинадцятого червня зможуть подорожувати до Європи відповідно без віз.
Однак не всі спішать міняти паспорти без чіпа на біометричні. Пан Віктор планує поїздку за кордон. Новий документ прийшов оформити для шестирічної доньки. Адже зараз, аби їздити до Євросоюзу, дітям обов'язково потрібно мати біометричний закордонний паспорт. Сам же чоловік поки не хоче випробовувати на собі всі переваги безвізу.
Якщо час покаже, зараз ближайші пару місяців, якщо будемо чути, що з цим проблем нема, що е, перетинають кордон з біометричним без проблем. Бо одні говорять, що це буде класно, другі кажуть, що будуть якісь все ж таки нюанси, і багато людей з біометрикою будуть повертати. Тому що будуть якісь нюанси, що от, а у вас, ну, є паспорт, це хорошо, ну, треба би ще, щоб іще то було, або ще якусь причину будуть глядати і не будуть пускати. Тобто, ну, але це слухи, тобто непонятно, як воно буде на самому ділі.
Проте велика кількість охочих отримати біометрику не зменшила навантаження на дипломатичні установи країн-сусідок. Поблизу угорського консульства в Ужгороді звичні черги також нікуди не зникли.
У нас паспорт ще дійсний протягом п'яти років, і тепер такий ажіотаж там, що ми зачекаємо, а візу нам, ну, якось простіше. Ну, візу ми попросили на один рік, як віза зійде, тоді і будемо подавати на біометричний.
Ми це думали робити раніше, і тому все, все поїхало, поїхало, а коли все проголосували, в нас же документи вже були в роботі.
У меня есть уже паспорт, я его недавно сделала и просто не хочу терять лишние деньги.
У нас, по-перше, нема біометричного паспорта, так що, а в нас є тільки цей паспорт.
Таки не легше було зробити просто біометричний паспорт?
Ну, просто в мене закінчувалася віза шенгенська, я просто, мені простіше так було зробити.
продовжити знову шенгенську візу.
Én azt gondolom, hogy
Оскільки в Україні значно зросла кількість видачі біометричних паспортів, це, звичайно, призведе до того, що кількість заявників на візи зменшиться. Однозначно, що після одинадцятого червня біометричний паспорт для отримання шенгенської візи ми приймати не можемо і не будемо. Але наш досвід показує, що в громадян України досі залишається велика кількість паспортів старого типу, які ще діятимуть протягом майже десяти років, і ці люди звертатимуться за візами. Однак, впевнений, їх поменшає.
Якщо типова віза вже є підтвердженням мети вашої поїздки, то подорожуючи в ЄС за системою безвізу, треба мати додаткові документи. Українці, перетинаючи кордон, повинні повідомити мету поїздки, засвідчити наявність коштів, достатніх для перебування в країнах Шенгенської зони, надати документ, який засвідчує бронювання готелю, або ж показати запрошення від родичів чи колег. Перевірятимуть і технічний стан транспорту, на якому ви перетинаєте кордон, техпаспорт та наявність міжнародного страхування. У разі відсутності вище згаданих документів вас можуть не впустити до ЄС. Тож з одного боку віза спрощує перетин. Якому ж способу подорожі нададуть перевагу українці, побачимо вже цього року.